Всім привіт! Давайте сьогодні з вами щось приготуємо і розпочнемо ми з сніданку. Кисломолочний сир триста п'ятдесят грамів, одне яйце, ванілін або ванільний цукор, додаємо три чайних ложки цукру, але цукру можете додати за своїм смаком. Будемо збивати все погружним блендером, щоб було однорідної маси, такої кремової текстури, тоді сирники виходять дуже ніжними і приємними на смак. Також вони не розвалюються при їхньому обсмажуванні і дуже гарно їх і легко формувати. Додам ще дві столових ложки борошна, все гарненько перемішаю, ось так, щоб було все однорідної маси. Тим часом ставлю розігрівати сковорідку, трішки налила рослинної олії і буду формувати свої сирники мокрими руками. Так, мені здається, найпростіше і дуже зручно, нічого не прилипає до рук. Руки намочив просто водою, сформував, які вам подобаються. У мене діти люблять такі значно невеликі і дуже швидко і просто для сніданку, я вважаю, просто супер. Можна подавати зі згущеним молоком або з якимось джемом. Я часто це подаю саме з домашнім якимось полуничним варенням, але сьогодні мої діти їли з сметаною. Теж це дуже смачно в поєднанні з сметаною. Ось такі гарненькі вони в мене вийшли, обсмажила з двох сторін і все, смакота. Далі будемо з вами готувати борщ. У мене десь приблизно двісті грамів м'яса, яке я заздалегідь вже проварила хвилин двадцять. Злила воду, щоб не була вона брудна, додала картоплю і залила новою водою. Ось такий в мене буде, да-да, майже прозорий борщ без навару, але такий ми любимо. Також я роблю тим часом засмажку, два зубчика чеснику, трішки цибулі, обсмажую на невеличкому вогні і додаю моркву. Потім буду додавати ще буряк. Буряк я купила молодий, але він якийсь мені прям не дуже сподобався. Зазвичай молодий буряк дуже червоний, а це якийсь не дуже такий вже і червоний. Додала ще на сковорідку спеції, хмелі сунелі та перець. Теж їх обсмажую разом. Мені здається, так аромат спецій передається, ну, якось більш насиченіше чи що. Ну, не знаю, спробуйте так приготувати, мені здається, так трішки смачніше. Ось так додала бурячок, якийсь він не дуже соковитий був, ну, але маємо, що маємо. Додаю домашню, трішечки у мене було там томатної пасти або навіть томатний сік. Буквально там було дві столових ложки. І додала ще дві столових ложки соуса томатного. І все гарненько ще раз протушковую з овочами, щоб воно там перекипіло, і буду додавати до картоплі та до м'яса. Картопля вже майже готова. Додала ще лавровий лист, м'ясо теж вже приготувалося, сіль і буду додавати капусту. Капусту, якщо вона молода, додаю завжди в кінці, щоб вона була не така прям дуже сильно розварена, щоб була вона не такою прям як каша. Не люблю таку капусту, люблю, коли вона трішки твердовата. Якщо ця капуста не молода, то теж додаю так при кінці, щоб вона була твердовата. Ну і коли все прокипіло, додаю багато зелені. Зараз сезон зелені, тому люблю цей сезон і багато її куди додаю. Буду робити фарш, або навіть не фарш, а я не знаю, як це назвати, тісто на млинці, певно, що. Але млинці у мене незвичні. Перемелюю одну цибулину, можна використати звичайно, але у мене була така велика зелена цибулина, і смак був теж дуже приємний. Не зіпсувала я цю страву саме цією цибулею. Якщо у вас немає, можете замінити простою звичайною цибулею. Перемелюю я ще п'ятсот грамів курячої печінки, яку я заздалегідь промила і обрізала всі ті прожилки, і буду готувати на млинці, печінкові млинці. Додала сіль, перець, два яйця, все гарненько перемішую, щоб все було однорідної маси, щоб всі інгредієнти гарно перемішалися. Роблю це звичайним вінчиком і додаю три столових ложки борошна. Гарненько просіюю, щоб не було комочків. Таке у мене є маленьке сит, сито чи ситце. Немає у мене цієї штуки, що так просіювати муку, тому я роблю так, мені так зручно. І ось так я просіяла, щоб не було жодних комочків, і перемішала. Також додаю ще приблизно одну столову ложку, можливо, півтори столових ложки рослинної олії в це наше таке тісто на млинці. І буду обсмажувати на сковорідці, заздалегідь розігрітій, вже нічим її не змащую, просто ось так наливаю на, на цю сковорідку млинець і обсмажую. Гарно відстає від сковорідки, дуже хорошо просмажується, нічого не розривається. Обсмажую з двох сторін, перевертаю і займаюся цим процесом. Така медитація у мене над млинцями. Люблю смажити млинці, хоча коло них потрібно стояти. А я не дуже люблю так готувати, що прям став і стоїш над цією справою. Люблю робити декілька справ одночасно, але млинці у мене в домі дуже бувають часто. І різні, які тільки можна вигадати, такі я і вигадую, щось ловлю, ловлю із інтернету. Ну, а діткам я готую ось такі маленькі, бо великі млинці буду змащувати майонезом та часником. Діти категорично такого їсти не будуть, тому для них такі малесенькі будуть. І, я думаю, теж їм дуже зайдуть. Часто так роблю, коли готую нам щось таке, що вони не їдять, я якось це втілюю в життя так, щоб їли це ще мої діти. І роблю начинку до млинців, так як вони вже посмажилися, це три зубчика чесника і трішки майонезу. Не буде сьогодні там прям дуже багато в ньому майонезу, і взагалі майонез я використовую не так часто, рідко. Я прям сьогодні для цього його і купила, бо в холодильнику у мене його не було. Багато хто мені пише, що майонез можна замінити сметаною. Можна, знаю, але не кругом. Мені це подобається, коли замінити майонез саме сметаною. Є деякі такі страви, в яких, ну, мені не подобається. Можливо, комусь подобається. Я дуже рада, що ви не вживаєте, і так багато всього шкідливого, я розумію, що ви не вживаєте цей майонез або хоча б робите його самі. Сьогодні у мене не було ні часу, ні бажання робити самої майонез. Ось бачите, показую, що я трішки порося, хляпнула, але таке буває. <clears throat> Тому е, кажу, що сьогодні да, є у моїх стравах майонез. Хоча використовую його дуже рідко, я думаю, що якщо рідко, то трішки можна. Зовсім, зовсім, зовсім трішечки можна. Діти в мене взагалі майонеза не, не сприймають, дитина е, одна взагалі каже, що це Б, а друга полюбляє сметанку. Так, зробили ми з вами тортик, поки я тут говорила, у мене ще є броколі та цвітна капуста. Зараз на неї гарний сезон і дуже гарні ціни. Я купила буквально таку велику капустину за сорок п'ять гривень. Я думаю, що це гарна ціна за кілограм сорок п'ять гривень, і мої діти таке люблять, тому я їм і купую. Також ми з чоловіком любимо і брокколі, і цвітну капусту. Помазала просто олією, додала солі, хмелі сунелі і в духовку сто вісімдесят градусів, буквально хвилин п'ятнадцять-двадцять. Ще відвару гречку, щоб було щось до овочів і до тієї печінки, яку я вже приготувала, півтора стакана гречки десь приблизно я варю на цю кастрюлю. Я вже знаю, скільки наша сім'я з'їсть приблизно за, за два дня, промила і поставила варити. Давайте підведемо підсумки моєї праці. Це борщик, гречана каша, яку ми будемо їсти з печінковим тортом. Діти не будуть їсти майонезу, тим паче з часником, вони будуть їсти просто ось такі млинці. І я дуже задоволена, що вони їдять печінку хоча б в такому вигляді. Нехай їдять, <laughs> я для них старалася. Також полюбляємо ми цвітну капусту та брокколі в будь-якому вигляді, тому запекла її багато, з'їмо її швидко.
І сирники, які вже діти поїли, ними вже поснідали. Також додамо сюди ще овочів. Зараз саме розпочався сезон, це будуть огірки, редис і розпочалися вже доступні та смачні ягоди. Дякую вам за увагу, кому сподобалося, хто хоче мене підтримати лайком або коментарем. Я чекаю на вас. Дякую вам за вашу увагу.